Це дуже важливе питання, насправді, яке ми чомусь боїмося задавати нашим близьким людям, які, які когось втратили. Як я можу тобі допомогти? Якщо людина, вона може не знати, чого вона хоче взагалі бути в такому стані, то можна просто в неї спитати: слухай, як ти вважаєш, чи буде тобі легше, якщо я буду гуляти з тобою щодня, там по декілька хвилин, або тут можна поставити будь-яку, а, будь-яку справу, яку ви можете робити, наприклад, там, готувати сніданок для тебе, або просто там телефонувати тобі. Чи хочеш ти цього? Можна поділитися насправді своїм досвідом, але треба спитати перед цим, чи ця людина хоче це почути. Чи взагалі є місце для вашого досвіду зараз в вашій комунікації. І якщо вона відповідає так, то можна поділитися якимось своїм досвідом проживання смерті. Або можна поділитися книгою, фільмом, можливо, як ви знаєте, де знайти якусь підтримку. А, і теж, якщо ти хочеш, то можу поділитися з тобою. Ще можна говорити дуже прості речі, що я готовий тебе вислухати. Твої почуття важливі для мене. Я бачу, чую, відчуваю, що для тебе це ось так зараз, що, що тобі зараз дуже боляче. Так, я бачу, що це дійсно боляче, важко, страшно. Мені дуже хочеться, щоб ти зміг з цим впоратися. Я хочу тобі допомогти. Я тут для тебе. Я тебе бачу і чую. Я сприймаю все, що з тобою відбувається. Я готовий почути все, що ти скажеш. І я не буду тебе оцінювати. Ти можеш розслабитися, ти можеш тут бути собою. Тобі можна плакати, якщо хочеться. Ти впораєшся, навіть якщо зараз не знаєш як. Це можна пережити потроху, маленькими кроками.